На ріках круг Вавилона, під вербами в полі сиділи ми і плакали в далекій неволі, і на вербах повішали органи глухії, і нам стали сміятися едомляне злії. Розкажіть нам пісню вашу, може, й ми заплачем, або нашу заспівайте, невольники наші. Якої ж ми заспіваєм? На чужому полі не співають веселої в далекій неволі. І коли тебе забуду, Ієрусалиме, забвен буду, покинутий рабом на чужині. І язик мій оніміє, висохне лукавий, як забуду пом'янути тебе, наша славо. І Господь наш вас пом'яне, едомські діти, як кричали ви: «Руйнуйте, руйнуйте, паліте Сіон святий!» Вавилоня, дщеря окаянна, блажений той, хто заплатить за твої кайдани. Блажен, блажен, тебе злая в радості застане і розіб'є дітей твоїх о холодний камень.